Опа. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Что же тут у нас? Получается, что тут у нас? Ух, що ж тут у нас? Друзі, всім привіт! Е, Хто буде дивитися запись е, цього стріма, е, граємо. Просто граємо, нікого не призиваю грати. Запустився по кайфу, сто ка був деп. М, Можете подивитися, при- ну, стрім до цього я запускав, е, ну, не було онлайну, зараз запускаю ще раз. Е, Бажаю, щоб е, хоч хтось при, ну, приєднався, там ми завели якусь розмову, так. Але поки що ніхто не приєднується, тому е, ізначально, да, е, деп е, був на сто ка, ціль, ціль з цього депу всього буде лям. Е, звісно, я розтягну цей деп на декілька стрімів, але е, ціль просто підняти балік до лямчику. Ну, без, без різниці, яким, е, яким, якою метою, як- яким методом, да, методом. Е, але ми це зробимо. Поїхали. Е, Ми, ми купляємо бонуски по трьошці в бананзі. Можемо по- потім перейти на якийсь другий слотик. Так, і може, я можу взагалі е, додати отут а, текст. Так, текст. Та написати. Та написати ціль. А. Так, блядь, триста, триста сорок шість, е, повністю пуста бонуска. Ладно, поїхали далі. Мене піш, пише повідомлення в чаті одне, а просмотри нуль. Чому так? Е, може тому, що, блядь, не було ніяких повідомлень? Мене найобують? Я вважаю, що це точно так. Так, ну, отак от, отак от буде норм. норм. І деп, да, написати треба. Блядь, ну я, я сюди ж його і напишу. Так, е, свойства. Деп сто ка, ціль один лям.
Ціль один лям. А, та двадцять відсотків від виграшу на зе ес у. На зе ес у. Ось так. Поїхали. Поїхали. О! А що тут зіграло, блядь? Я не побачив. А я не побачив, блядь, що тут зіграло. Таке, блядь, вкусненьке, да, нахуй? Поїхали. Пам-пам-пам. Ромчика можна випити. О! девятьсот сорок пять. Окей, пойдет. Поїхали далі. Оп. девятьсот сорок пять. Угу. Все, да. Все, блядь. Голубцы, давай, блядь. Ну, трошечку можна ще. Ще трошечку. Может. А... Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Парам-пам-пам. Пам-пам-пам. Парам-пам-пам. Пам-пам-пам. Парам-пам-пам. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Блядь, езжи нахуй. Видели этот движ, сука? Видели этот движ, нахуй? Охуеть, бля, охуеть, охуеть. О, дуже-дуже смачно, дуже смачненько.
О, сука, може ще один, блядь. Останній такий оп, бля. Ну, ну ладно, ладно, ну. Ну вкус, ну, бля, ну смачненько, смачненько, блядь. Базару ноль. Ну, зупинятися це буде, ну, достатньо глупо, блядь, я вважаю. Тоді ми продовжуємо цей двіж. Продовжуємо, продовжуємо. Так. Сливки. Гарбузи, нахуй. Банани. Все. Банани, виногради. Гарбузи. Поки що все. Банани. Ага, окей. Окей. Ха, такі е, звуки резкі бувають, блядь, от на... На музиці, от, блядь, отут. Ну, музика грає, да, там е, мож, можуть бути якісь такі фонові, е, громкі або резкі е, звуки, так? А я, я можу дум вважати, що це, бля, на вулиці їбашить мене, <laughs> тому що я живу в сорока кілометрів від фронту вже. Е, ц, бля, це, це населення, це піздець. Я б навіть не міг подумати, блядь. Ну, нещодавно, так пару років тому, що я буду жити в сорок, сорока кілометрів від фронту. Єбать, ну. Грубо кажучи, тут проїхатись, блядь, двадцять хвилин. Та все, я нахуй вже, блядь, під ракетами, нахуй. Хуярю, блядь, бум-бум-бум. Ну, я вам кажу, тут проїхати е, от, от від мене, блядь, я на Пісках, так, це район у нас. Е, проїхати один район, другий, це Балабіно, Кушугум. Ти проїжджаєш два, два райони, це два, пос... ну, П Г Т, так, е, поселок городського типу, міського, П М Т, да, поселок, поселок міського типу. Та це, блядь, ну, настоль, настільки швидко. Це ти проїжджаєш не весь город, блядь, не все місто. Це ти проїжджаєш по трасі, блядь, і в тебе просто е, з правої сторони, блядь, чи з лівої, так, по трасі йде е, два, блядь, П М Т. П Г Т. Ну, це дуже, блядь, <laughs> стрьомно. А, поки що що, блядь. Сидімо, нахуй, граємо, блядь, по кайфу просто. Чилим.
Ну, блядь, я, як я буду їхати, от е, я буду їхати до Берліну о, шостого числа. От як я буду їхати шостого е, грудня, е, січня. шостого січня я буду їхати, та, блядь, це, це дуже файно. Я заїду до свого кента, блядь. Буду, я куплю тут ноут, тому що в мене зараз комп, комп вести це, ну, таке собі діло, блядь, тяжкувате. То я е, візьму з собою ноут та поїду з ним, та там буду стрімити в Берліні для вас. Візьму ці наушники, це мікро, обов'язково вебку. Та, ну, мишку також з ковриком. Клаві... Клаву брати не буду, блядь, але ось е, такі основні, блядь, це вебка, мишка, коврик, мікро та наушники. Ну, це е, міста вони не, небагато займуть. Дуже мало, я навіть сказав би, міста вони займуть. Тому що, блядь, ну а що, наушники, блядь, ну це ж не комп нахуй вести. Ну, в сумку запіхнути та, та й все. Буде все добре. Так, ну що, по поводу цього YouTube каналу, буду тут стримити, блядь, е, ну, буду пробувати для себе знаходити нову аудиторію саме з YouTube, YouTube Shorts, е, звичайні ролики на YouTube. Так. Та й все. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. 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 Па-па-па-па-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. О, ретриггер, найс, блядь. И икса, дай еще хорошего, блядь, давай. Ой, давай, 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 блядь. Ну, икс десять, косарь четыреста десять, нахуй. Косарь четыреста десять, блядь. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. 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 Бананчики, гарбузики, зелененькі і ікса, блядь. Бам, не? Сучка, сучка. Ну, блядь, замало, замало. Хоча ще десять спінів, блядь. Може як дати, сука. З плеча зруби мені, блядь, щас. О, о, о! Блядь, ну продовжте яблуко, але або... Ну щось продовжує, а? Ну, один-один, це добре. Окей, це вже окуп. Синенькі, синенькі однією, блядь, не вистачило. Ну, пліз, блядь. Окей, окей, тридцять дев'ять вже... Да...
Ось мені подобається, коли изначально починає вже сорок давати ось тут, да, в виграш у падінні. сорок, та потім ще щось шістдесят, та якщо в тебе вже є сотня, отут сотня, то ти, ти вже, блядь, в шоколаді, нахуй. Ти можеш зараз вибити ікс сто, блядь, от тоді, тоді мені вроді ікс сто випало, блядь, та одинадцять ка насипало, бебех, нахуй. одинадцять ка одразу. Це не хуйово. Ну, зараз вже окупна бонуска, і ми, ми повернули балік. Навіть е, завище, чи, чим залі-, залетіли сюди. Так? Ми залетіли, було дев'яносто два, зараз е, закінчиться бонуска, буде мінімум дев'яносто чотири з хуєм. А вже сто відсотків буде дев'яносто п'ять, да? О. Та навіть ще, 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 ні. Ну ладно, ладно. Ну п'ять ка, ну зверху, зверху мені двісті дали. Ну окей, мен, мен, ну, мене це устраює доволі таки, да? Мені, мене, мені цього вистачить. Окей, я, я пропоную як зробити. Купити суперку за п'ять. Остається дев'яносто ка, та ми е, виходимо на другий слотик. На Зевса. Єбать, я за ним скучив. За Зевсом я скучив. Ну, давайте быстро скіпнемо, блядь, тому що тут, е, ну, так, але ні, або ні. Ось десять награло, зелені. О, о, зараз, ось зараз треба. О, п'ятдесят ікс. Дивіться, е, але бонуска п'ять коштувала, не забуваємо. Тоді це хуйня повна. Далі. Я забув, що... <laughs> Ну, якщо б вона стоїла по цій ставці, вона б стоїла косарь. В звичайній воно вже... Оп, поїхали, поїхали. Бля, ну... Ну все, ладно, до побачення, так? Слот нам каже до побачення, блядь, маленький. Сьогодні ти вже награвся, я так вважаю. А десь, ну я, я, я думаю, що я Зевса, блядь, побачу просто серед товпи, блядь, я його знайду, нахуй, як, як сина, блядь, рідного просто. Серед цієї товпи, блядь. Я, я отак листаю, я не на всі картинки навіть дивлюсь, я можу його щас проїбати, але, ну, мені, мені кажеться, що він мені прям в глаза, блядь, просто пригне зараз, та я на нього тисну. Ем... Цікаво, я вже проїбав його чи ні? Ну тут, ну тут дохуя слотів від прагматику, блядь. Ой. Це що? А, я понял. Ну да, я його проїбав, значить, не, не так сильно я його любив, чи що? <laughs> Ладно, ладно. Де там пошук у нас на горилі? Ось він. Е, Зевс. А прикиньте, його тут нема. Е, перейти, ну да, перейти. Ну, грузи, блядь. Стоп, а де, а де він нахуй? Даже уже сделали Ле Зевс, вот эту хуйню, да ну нахуй.
А де, ну, крас, там, де красний і синій Зевс. Ви, ви всі шарите, блядь, за нього, це сто відсотків. Там, де красний та синій, з... два Зевса, блядь. Zeus е, V S or of Hates, так? Zeus of Hates. Так, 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 так. Я його тут не бачу. Пиздец. А, нет, блядь. Ні. Тут нема Зевса, їбать. Це, це дуже погано, друзі. Тут нема Зевса. Да. Ну що, що сказати, я, блядь, засумував після цього. Ну, блядь, я, я ж знаю, що, що треба грати. Я ж теж, блядь, не, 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 не вчора, блядь, народився. Ой. Не вчора я народився, тому, блядь. Ой, ой, какой? Не Сугер, а Шугар, Шугараш. Шугар, ну, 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 братан, ну давай, распознавай уже, ты же знаешь, что я хочу. Вот он, Шугараш тысяча. Оп. Оп. Ой, який він кайфовий, їбать. Ну реально, заходиш в цей слот, блядь, хочеться просто нахуй отак від, відкинутись, блядь, і тупо грати нахуй. Нажати треба, а то я за- задивився на чат, е, на, ну, на О Б S-ку, коротше. Я ж дивлюся, щоб хто- хтось заходив, там таке, блядь. О. Ну, поїхали, блядь. Поїхали. тридцять. Ну все, пиздец. Это пизда. Дивіться на це просто. Ну ладно, е, красненькі, так, красні, а, фіолетовий, оранжевий, так. Добре, добре. Е, Чуб, зелені. Зірочки. Фіолетові ще? Ні. Окей. Окей, далі. Оранжеві серця є. Е, Та, мабуть, все, блядь. Да, все. Ой-ой-ой, скільки оранжевих є, ба, чотири п'ятсот. Та ще фіолетові, та ще, мабуть, красні, да? Ні, одного, одного красного медведика докинь, блядь, та все. Чого ж ти так зажадничав, йобаний в рот, зажмотив, реально. п'ять двісті, а бонуска коштувала три, ніхуя собі, блядь, ми стартанули, друзі, ви бачили? <laughs> Ніхуя собі. Я думав, що, блядь, перша бонуска в Шугараші ніколи так не дає. Ну окей, окей, полетіли далі.
Полетіли далі. Дивитися зелених. Шість зелених, добре. Далі все. Ну добре. Далі. Ага, є. Далі. Окей. Окей. Оранжеві, фіолетові. Красні. Зелені ще зірочки. Nice, фіолетові. Давай, отут одну жовтеньку. Блядь, ну ти, сука, мразь. Красні. Ага, nice, красні. Та все що? Что ли, блін, что ли? Парам-пам. сто шістдесят п'ять. Це так сумно, їбать, насправді, піздець. Ну, ладно, ладно. А якщо, а якщо зробити суперку за десять, так? Суперку за десять можна спробувати. Це, ну, звісно, це, бля, риск. Ризкова тема, але... Ага. Nice, красні єсть. Там, мабуть, все на цьому. Далі. Далі. Чу, бля, чупики, чупики, чупики. Ні, ніяк не зіграють, так? Бля, ну дохуя їх там було, але ніяк вони б не зіграли, сука. Обідно, блядь. А що ще, що ще? Зелених було дохуя, не зіграли. Е, Бля, чупики, чупики, сука. Е, Красні є, красні. Далі ще трошки, трошки, трошки поіграй, блядь, трошки пограй. Ну чому ж ти так? Чому ж ти так? Зелені. Зелені, далі. Все? Ще зелені, не помітив. Фіолетові. Додай, блядь. Додай ж ти фіолетових трошки, ну трошки, блядь. Не фарт. Угу. Все. Єбать, воно десять к коштувало, сука. Ну, бля, пиздец, блядь. Всім, всім удачі, блядь.